Всім привіт, вітаю, доброго недільного ранку. Ну, я вам сказала до понеділка, але вирішила вийти сьогодні в ефір і в неділю. І взагалі, якось, знаєте, сиділа, думала, думала, а чому б мені в березні місяці не зробити такий амбітний план, проект кожного дня відео. Ну, побачу, можливо, і зроблю. Хоча, якби ви всі знаєте, що технічні можливості в мене не дуже хороші до сих пір. Відео то якісні, то не дуже, але, е, здається, Марина, так, Марина Пан сказала, що я закриваю очі і слухаю ваш голос. <laughs> Тому, звичайно, картинка не супер, але голос, я думаю, що мені допоможе, мій голос. Так, сьогодні в мене сирники зранку з чаєм. Каву я вже попила, тепер в мене чай. Сирники приготувала з білоцерківського сиру п'ятивідсоткової жирності. Давненько якось уже я сирники не смажила. От, сметана. І чай у мене, от, бачите, в якому стаканчику. Ой, бачите, як з якістю, вибачайте. Стаканчик турецький. Не знаю, чи вам я його показувала чи ні, чи розповідала, що тоді в період, коли ми всі дивилися Роксолану, Величне століття, от, то всі ж, звичайно, були помішані на Турції, <laughs> на турецьких серіалах. І подруга моя їздила в Стамбул, і я попросила, ну як вона сказала, що тобі привезти? Я говорю, ну привези мені от такі стаканчики. От, і вона от привезла мені, і я тепер з задоволенням інколи п'ю чай з таких е, чудових турецьких аксесуарів, <laughs> можна так сказати. Подобається мені. І, до речі, чай взяла от такий, це той, що Яна мені присилала подарунок. От цей чорний чай з бергамотом дуже мені сподобався, я його майже вже закінчую. Ну і от почала оцей зелений мохіто, теж хороший, ці ще не пробувала. Так що, як варіант для подарунку, супер, зверніть увагу. Ну і також, звичайно ж, зранку патчі під очі, які зволожують з холодильничка, вони холодні, прохолодні, інстагуд. Але на вигляд вони не отакі, як на картинці, вони темно-темно сірі. І з такими е, блискітками, там місяць, ну щось, щось ще таке. Але гарно сидять на обличчі, не сповзають і е, тримаються. І, ну, побачимо, гарно зволожують. А що ще потрібно від патчів?
Сьогодні вже на вулиці прохолодніше. Коли я встала десь в сім годин ранку, то було навіть нуль градусів. Я вчора трішки таки повідкри-, порозкривала свої рози, троянди, трішки позагрібала, але ще земля холодна, тому якщо й висівати щось, то тільки в парнички. Ну, там в мене такий своєрідний парничок он є, подивлюся, можливо, щось туди і посію. Справа в тому, що зараз я все сама та сама, тому що чоловік у мене, у чоловіка дуже великі проблеми. Та й взагалі, знаєте, в житті буває так, що все і одразу. От, тому е, багато чого й вам не розповідаю, та й для чого воно. В кожної людини свої проблеми. І те, що ми показуємо в відео, це всього-навсього, ну, можливо, половина нашого життя, реального життя. А так ми стараємося в своїх відео все-таки триматися і не падати духом, і е, старатися, щоб відео були все-таки на позитивній ноті. Ну, звичайно, є блогери, які просто все розкривають, відкривають, показують, але, але рахую, що все рівно в кожної людини є свої скелет, скелети в шафі. Ну, це таке, знаєте, трішки про сумне, про погане, нічого. Витримаємо, вистоїмо і буде все добре. До речі, котик мій так чорний і не з'явився, дуже шкода. Тепер у мене тільки Сіма і Рижик. Якось навіть мені незвично, що в мене так мало котів. Було дуже багато, тепер, тепер два. О, але не знаю, куди він дівся, якась в мене загадка, якісь, якась прірва, куди діваються мої котики. Там мені писали дівчата, що, можливо, тут у нас є поряд якісь любителі голубів, голубятники. Ні, такого немає. Ми всі тут, у кого зникають котики, думаємо, що це все-таки собаки. І тут є у нас такі собачники, які не слідкують за своїми собаками. Так що от такий в мене ранок неділі. Бажаю, щоб неділя у вас була хороша, тепла, лагідна, спокійна. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пішла я варити борщик. Смачного всім, пока-пока, до побачення.